Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Китайська повітряна куля, яка пролетіла через США, змогла зібрати розвіддані з кількох секретних американських військових об'єктів. Її збили на початку лютого. Про це йдеться в розслідуванні NBC News із посиланням на двох нинішніх високопосадовців США та одного колишнього. За їхніми словами, Китай міг контролювати повітряну кулю, щоб вона кілька разів пролетіла над деякими місцями та передавала зібрану інформацію назад до Пекіна в реальному часі. Як кажуть джерела, зібрана Китаєм розвідувальна інформація була отримана переважно з електронних сигналів від систем озброєння або з повідомлень персоналу бази. Троє чиновників сказали, що Китай міг би зібрати набагато більше розвідданих із конфіденційних сайтів, якби не зусилля адміністрації президента США Джо Байдена. Китай неодноразово заявляв, що повітряна куля була безпілотним цивільним дирижаблем, який випадково відхилився від курсу, і що США гостро відреагували, збивши його. Після збиття повітряної кулі в лютому представники адміністрації Байдена заявили, що вона здатна збирати сигнальну розвідку. Повітряна куля мала механізм самознищення, який міг бути активований Китаєм дистанційно. Але чомусь це не сталося, за словами посадовців, незрозуміло, через несправність механізму чи тому, що Китай вирішив не запускати його. Що передувало, 2 лютого вперше стало відомо, що китайська повітряна куля «Шпигун» літає над США і що президент Байден розглядав можливість її збити. Як тільки про існування повітряної кулі стало відомо, Китай збільшив швидкість. За словами офіційних осіб, намагаючись якнайшвидше вивести її з повітряного простору США, пише NBC. Уряд США заявив, що чекає, щоб збити повітряну кулю, поки вона не опиниться над океаном, щоб уникнути пошкоджень або жертв на землі. Військове командування США визначило, що збиття повітряної кулі над землею становило надмірний ризик для людей на великій території через розмір і висоту повітряної кулі, а також її корисне навантаження, сказав міністр оборони Ллойд Остін у письмовій заяві після того, як повітряна куля була збита. США збили повітряну кулю 4 лютого біля узбережжя Південної Кароліни. І офіційні особи все ще аналізують уламки, які вдалося підняти. Після збиття повітряної кулі в лютому представники адміністрації Байдена заявили, що вона здатна збирати сигнальну розвідку. Згідно з даними адміністрації Байдена, повітряна куля вперше увійшла в повітряний простір США над Аляскою 28 січня. Протягом наступних 4 днів повітряна куля літала над Монтаною, а саме над базою ВПС Мальмстром, де США зберігають частину своїх ядерних активів. Китай неодноразово заявляв, що повітряна куля була безпілотним цивільним аеростатом, який випадково відхилився від курсу і що США надмірно відреагували, збивши його. Повітряна куля мала механізм самознищення, який міг бути активований Китаєм дистанційно, але офіційні особи сказали, що неясно, чому цього не сталося, чи через несправність механізму, чи тому, що Китай вирішив не запускати його. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.